На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають. Обізвав стара Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україна, стоптана ляхами, Україно, Україно, ненько моя, ненько, як згадаю тебе край, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась воля, доля, бунчуки, гетьмани, де поділось? Згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй, буйний полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля.